Вітаю вас, друзі, на кухні, де готується і смакується справжня українська кухня. Сьогодні ми з мамою готувалися до заходу, який називається «Музейні гостини», тому ми готували декілька видів пирогів, а я хочу поділитися з вами основним приготуванням тіста і начинкою, якою готувала ще моя бабуся. Загалом, я думаю, що вам буде цікаво, вам сподобається і ви підтримаєте такий справжній український контент. Тому запрошую до нас на кухню, ми з мамою старалися підготувати і передати вам всю атмосферу українського села. Тут мама розпалила вогонь, на плиту ставить, нехай вода закипає, а тим часом готуємо начинку. Пшоно заливаємо кип'ятком, щоб каша наша не гірчила. Саме таку начинку колись моя бабуся готувала в печі. Ці пироги такі незвичні, весняні, дуже смачні, цікаві. Впевнена, що ви коли приготуєте, скуштуєте, будете дуже задоволені. Поки запарюється пшоно, ми з мамою підготовлюємо всі інгредієнти. Вже на городах зійшла і цибуля, і різна зелень. Ось ми вже й недавно скуштували першу молоду картопельку. Погода в цьому році, звичайно, трішки бавиться з нами, то морозець, то тепло, то холод, то залє все водою, то сонце пришкварить, як то кажуть, але як Бог дає, так і треба, так і значить має бути, у нас і так все вийде як найкращому вигляді. За той час вже й вода закипіла, і я вам скажу, що на цій плиті, де вогонь на відкритому вогні, готується все набагато швидше і виходить набагато смачніше. У киплячу воду ми відправили дві великих домашніх рульки. Сьогодні ще покажу, як ми її готуємо. Це для нас найпростіший варіант приготування і один з наших улюблених, тому я вирішила додати також це відео його. З киплячу воду відправили рульки і додала туди спеції, як зазвичай все відварюється. Сіль, перець горошком, лаврове листя можна, звичайно, додавати в кінці, ми завжди спочатку додаємо. Головку часнику та цибулі я не очищаю, а просто гарненько все промила. Це все вариться, вогонь будемо коригувати, паралельно мама ще поставила яйця, що підварювалися, вони нам також будуть потрібні для начинки. Пшоно вже запарилося, воду злили, гарно його промили і додаємо молоко. Звичайно, кашу можна варити і на воді, але з молоком смакує цікавіше. І на ту ж плиту відправляємо молоко. Ви подивіться, друзі, як тут зручно готувати. Можна відразу готувати декілька страв, щось стікає, потім нічого мити не треба, бо воно все вигорає. А який це смак і аромат, то вам не передати. Яйця зварилися, яйця потрібно так зварити до повної готовності, щоб жовток не був рідким всередині.
І пшоно. Пшоно десь кипіло в мене в середньому хвилин 20. Я забула ще посолити, що та газдиня, знаєте, але добре, що вчасно побачила це. Коли вся рідина вже випарувалася, я ще додаю шматочок масла вершкового до пшона, сіль, гарненько перемішую і залишаю, нехай воно собі доходить, але обов'язково знімаю вже з плити. Поки ми тут вовталися, це все готували, мама вже замісила перший заміс мазурок. Це наші традиційні пироги, які ми готуємо саме на Великдень. Чому ми сьогодні готували? Бо я вже вам раніше казала, що ми готувалися до музейних гостин, а рецепт приготування наших мазурок війшов до нематеріальної культурної спадщини Рівненщини. Саме тому ми представляли нашу громаду з нашою такою автентичною випічкою. Тому ми наготували мазурок. Як приготувати це тісто, я залишу посилання в описі під цим відео, перед Великоднем я вам це показувала. І воно підростає. А тим часом мама замішує основне тісто на пироги. Ми будемо готувати пироги з пшоном і з того ж тіста ще зготуємо трохи вертунів таких з сиром, з маком. Вже ми тут поекспериментували і зробили трішки такої сучасної випічки в печі, тому що нашим покупцям, які були на музейних гостинах, дуже хотілося скуштувати наші випічки з печі. Далі вже мама підготовила все до замісу основного тіста, з якого ж і ми будемо готувати, власне, самі пироги з пшоном. Тут я вже даю точні пропорції. До борошна додаємо молоко, дріжджі, які розчинили уже у цукрі. Мама додає ще дрібочку солі, яйця. Друзі, точні пропорції до всіх рецептів будуть в описі під цим відео, тому натискайте детальніше і вам відкриється вся інформація. Але я вам скажу, дивіться, стосовно пропорцій борошна. До пирогів, коли готується така велика кількість, якщо чесно, прорахувати, яка кількість борошна йде, не дуже так вже й просто. Тому ми зазвичай, як то каже мама, все робимо на око, тісто треба відчувати. От воно перестає липнути, воно вимісилось таким, стає приємним в роботі, але в той же час ніжним. Ми більше борошна не додаємо. Але ви вже дивіться, я напишу ту пропорцію, яку ми сьогодні додали. Але все ж таки є дуже багато факторів, які впливають на кількість додавання борошна. Жирність масла, величина яєць. Тому, друзі, ви дивіться вже по ситуації. Коли тісто майже замішане, мама додає вершкове масло кімнатної температури і знову ж таки гарно все вимішує. Бачите, як тісто, яке стало гарненьке, м'якеньке, ставимо, нехай воно підростає. Я вам скажу, що цей рецепт такого досить здобного тіста, тому з нього можна готувати і струсні дуже смачні виходять, це рулети з маком, у нас так кажуть, і будь-які пироги, навіть з солодкою начинкою дуже гарно смакують. Це таке універсальне тісто, з нього можна навіть і пиріжки посмажити. Тому ділюся рецептом і рекомендую вам його приготувати і скуштувати.
Повернемося до начинки. Пшоно вже охололо, додаємо туди цибулю, яку я нарізаю таку досить велику кількість зеленої цибулі. Хто любить, можна додати туди ще і шпинату, можна додати туди різної зелені, це теж буде дуже смачно. Далі нарізаємо кубиком яйця, сіль, перець за смаком і обов'язково ще сирі яйця. Цю начинку, щоб було зручніше формувати пиріжки, тоді начинка буде триматися купи, адже пшоно, як ви бачите, ось розсипається. Доведіть цю начинку до смаку, вона має бути аж такою гостренькою, як то кажуть. Все гарненько тут перемішали. Начинка готова, за цей час уже, слухайте, і рульки доварюються, як ви бачите, тому ми знімаємо, вони в баняку ще трішки дойдуть. До речі, мама час від часу додавала воду, але рульками ми займемося в самому кінці, бо ми будемо їх відправляти в піч після пирогів. Також я ще зроблю другу начинку, сирну. Це ми вже будемо робити такі струсні, крученики, навіть не знаю, це такі пироги десь побачили, як роблять, але кажу, сама суть тут в тісті і в начинці. До кисломолочного домашнього сиру додаємо яйця, цукор та ванільний цукор за смаком. Перемішуємо. І я, до речі, додаю завжди ще трішки кукурудзяного крохмалю. Завдяки цьому ваша начинка сирна не буде витікати і тікти по деку. Ще зробила штрейзельну крихту. Я взяла цукор, борошно та вершкове масло в пропорціях 1 до 1. Це все перетерла і відправила його в холодильник. Ну, за той час уже і підросло тісто. Бачите, мама частину тіста з мазурок відділила чистого без добавок саме на ці вертуни, як я кажу, а врешту додала родзинки, цукати, різні добавки, як зазвичай традиційно додаються в великодню випічку. Паралельно вже і це тісто підросло, обминаємо його обов'язково. Загалом завжди дріжджове здобне тісто має підходити двічі. І тільки після цього ми будемо його формувати. Ось це я зараз буду працювати тістом з мазурок. Яке воно, дівчата, хороше і приємне в роботі, вам просто не передать. Звичайно, можна було б зробити все красиво, поважити кожну кульку, але ми звикли працювати ось так все на око. Так все життя працювали наші бабусі. Я ніколи не бачила такого, щоб там придивлялися. Тут головне смак і головне атмосфера того всього. Ці кульки я залишила на хвилинок 5, щоб вони трішки відпочили, тоді їх буде набагато легше розкачувати. Ми тим часом з мамою поформуємо мазурки. Мама робить кульки, а я роблю надрізи. От саме така форма мазурок традиційна в моєму селі. Хоча в нашій громаді готують різні. Готують сонечка, готують зірочки, готують квіточки, готують хрестики, вже в кого як заведено. Для нас ось така традиційна три надрізи. В моїй родині чомусь прижився саме ось такий вид формування мазурок.
Далі залишили мазурки, нехай підростають. Ми сьогодні два рази затоплювали піч, тому що порція тіста була дуже велика, і вже мама паралельно і відправила мазурки в піч. А ми тим часом формуємо крученики. Бачите, я кульки розкачала, так як на струсні. Можна вже й залишити було б так. Але я вирішила зробити цікавіше, адже це готувалося на благодійний ярмарок. А мені хотілося покупцям презентувати щось цікаве, тому розрізаю навпіл і ось таким чином перекручуємо. Це дуже цікавий вид формування ось таких пирогів з начинкою, рекомендую вам також зробити. Вони і соковиті, і цікаві, і тісто смачне, і начинка так по кругу, по всьому пирогу є. Ще зробили з маком, якщо чесно, макову начинку брали готову. Але якби в нас був домашній мак, знаєте, коли сіяли багато полів з маком, той мак теребенили, сідали. Цікаво було, знаєте, не було тих таких проблем, як зараз, але ж набагато легше вже й купити готову макову начинку, правда? Навіть ми купляли мак, от не він не має того смаку, який був колись. Тому простіше купили готову, наформували і готово. Далі ми робимо пироги. Мама кульки, а я вже формую сам пиріг. Подивіться, які вони великі, такі справжні, такі українські і колишні. Дійсно, такий пиріг, як з'їсиш, то наїсися. Колись ми подавали ці пироги, тісто солоденьке, начинка така гостренька, солоненька із квашеними огірками або лінивою капустою. Яка це смакота! Знаєте, коли кінчався піст в селах, то тоді ж хотілося щось такого смачного, тому і тісто здобне, начинка смачна, з яйцями, зеленню. Яка це смакота. Залишаємо, нехай ще також трішки підросте. Коли вже сформовані всі пироги, виймається із печі жар. До речі, ми ніколи в печі не випікаємо, коли там горить вогонь або лежить жар. У нас завжди з печі жар повністю виймається весь, аж замітається. Я навіть знаю, що є господині, які беруть вологу шматку, змочують на коцюбку і протирають черену. Нас такого ніколи не робили. Можливо, це і неправильно, не знаю. Напишіть в коментарях, як працюєте своєю піччю ви. І залишаємо, так як в нас піч нагоряла біля 2 годин, ми залишаємо, що піч прохолола трішки, інакше наша випічка, я вам скажу, що вгадати з піччю це теж нелегко, тому тут ми з мамою завжди хвилюємося, бо і пироги підсмагають, і накриваємо. Ну таке, коли працюємо з піччю і випікаємо, то хвилювання вистачає всім. Зверху змастила яйцем пироги, і ті, що з сиром та маком, я посипаю крихтою. Цього можна не робити, пироги також виходять дуже смачними, але ця крихта надає дуже цікавого смаку і більш такого вершкового після смаку, коли їсиш і смакуєш цю смакоту.
Піч схолола хвилин 15 і ми вже відправляємо в піч. Друзі, а ви пишіть в коментарях, чи вам цікавий такий формат відео, які рецепти вам подобаються найбільше в нашому виконанні, чи випічка, чи все ж таки якісь м'ясні страви, пишіть, мені цікаво, щоб ми знали з мамою, що готувати для вас наступного разу. Ну а поки в печі випікаються пироги, зазвичай це займає хвилин 25-30. Я підготую рульки, вони вже злегка схололи, викладаємо на деко, а для соусу я беру часник, спеції будь-які за смаком, кетчуп, гірчицю в зернах. Це все гарно перемішуємо. Я ще вирішила додати трішки соєвого соусу, це вже такий не геть український рецепт, але все ж таки ми ж розвиваємося, експериментуємо з різними смаками, але те, що це м'ясо, сіль і перець з часником, залишається стабільно. Гарненько натираємо рульки, вони вже в нас готові майже, можна сказати. Бачите, почали відходити від кістки. Але коли ми відправимо в піч з цим соусом, воно підрумяниться, це буде трошки інша справа, набагато смачніше. Хоча можна вже і так смакувати. Ну і ось подивіться, 30 хвилин. Ось це краса. Рум'яні, ароматні. Який стоїть аромат на кухні, не знаю, не можу вам просто передати, бо це цікаво, це незвично, це справжній смак, це справжній аромат. Виймаємо всі пироги і відправляємо в піч рульку. Ту саму піч. До речі, ми випекли ці пироги, далі випекли мазурки і впихнули ще в цю піч і м'ясо. Да, якби це була рулька сира, думаю, що швидше всього, хоча за декілька годин і воно б і приготувалося. А так, ми буквально відправили на хвилинок 40-50, бо ця піч дуже довго тримає температуру. Поки пироги ще гарячі, ті, що з пшоном, я змащую часничком, зеленню і додала трішки олії й солі, такі як пампушки, знаєте. По-перше, пироги відійдуть гарненько, а по-друге, це дуже гарне поєднання. Часничок надає аромат.
Не давай.
Не давай. Бо сваха купляє. Діти будуть їхати і давай. Я крепко не бери, то що ж не пампушка з часником.
Ось і мазурки готові, подивіться, яка краса. Це вам не передати. Атмосфера на кухні. А ще ж ми хвилювалися, тому що це на ярмарок, щоб все вдалося, щоб все було гарне. Подивіться, здається, що ці пироги такі підгорівші, ну вони знизу так гарно просмажились, все гарно. Я кажу, тут просто вгадати саме з температурою печі не так легко. Але ці пироги розійшлися на ярмарку просто на ура. Приходила велика кількість підписників, всі дякували, всі смакували і тішилися, що можуть поринути з цим смаком в своє дитинство. Тому що зараз вже багато хто й не має можливості це все скуштувати чи приготувати вдома, а прийти на такий захід, підтримати благодійність, наблизити нашу перемогу може кожен. Тому я рекомендую вам, друзі, якщо в ваших містах чи селах відбуваються будь-які благодійні Заходи, проходьте, підтримуйте громаду. І завдяки цьому ви зможете підтримати наших захисників. І до того ж покуштуєте смачних домашніх страв.
Ну і тепер давайте я скуштую.
Ну а я, друзі, буду сподіватися, що вам таке відео сподобалось. Ви обов'язково підтримаєте, прокоментуєте і напишете в коментарях, як. До нових зустрічей, друзі, на нашій кухні, де готуються і смакуються українські страви. Це дуже смачно. Оце справжній смак мого дитинства. Ще б зараз сюди з полуниці кисілю. Смакота. Наїлись пирогів і зараз закусимо. О, піч є піч. Показую вам, хоч і дощик, нарешті ми розклалися рівно, дивіться. Краєзнавчий музей, центральний вхід. Ось, і по праву руку відразу буде палатка нашої громади. Вона випікали для вас, дівчата, різних смакоти.
Хто хоче посмакувати нашою духмяною свіженькою випічкою, якою зготували газдині Бабинської громади, запрошуємо вас. Струдлі з маком, мазурочки, великодня випічка, горішки з згущеним молоком, пиріжки з ревенем, тертий пиріг, сирна запіканочка, пиріжки з квасолею в присмачку з огірочками. Пиріжки дуже смачні з пшоном, яєчком і цибулькою. Домашня випічка, бочок і ковбаска. Пиріжки з гарбузяного тіста, пиріжки з сиром та м'ясом. Смачного, приходьте, ми вас чекаємо.